Коробка з газоблоку де чотириста тридцять сантиметрів. Буде мінвата, фасад цегли снікерс, фундамент п'ятдесят сантиметрів, без консолі, термовставок. Як знизити тепловитрати через фундамент? Один ряд фасаду з газоблоку або Е П П С високої щільності. Значить, і той, і той варіант не дуже гарний. І от причини. Значить, дивіться, ситуація така. Коли у нас з вами обліцювальна цегла, я вже розповідав, що для того, щоб зменшити промерзання от через це місце, а воно буде доволі відчутне, тому що в сильну зиму у нас холод проходить аж сюди. І якщо буде у нас ця зона погано провітрюватися, не буде там додаткового джерела тепла, можуть бути виникати проблеми при експлуатації. Тому такі рішення, ну, вони неприйнятні в сучасному будівництві. У, у, у нас є декілька варіантів. Це або ми робимо консоль, і тут робимо термовставки, те, що я вам показував багато разів, тут іде армування. Або ми робимо подвійний фундамент, тобто робимо утеплення і під обліцовку робимо незалежний свій фундамент. Такий варіант теж гарний, в принципі, прийнятний. І у фундаментах неглибокого залягання доволі непогано себе поводить. Тобто або той, або той варіант. Варіант, що ви описуєте, коли у нас немає ні того, ні того, ви нічого не зробите гарного. Гарного, на жаль, нічого. Чому? Дивіться. Якщо ви закладете от сюди матеріал, котрий має нестабільні характеристики. Які? Наприклад, газоблок. Газоблок доволі крихкий матеріал. Він боїться точкового навантаження. І міцність газоблока, котра приводиться в паспорті, вона стосується лише блоку. Розумієте? А вам, щоб покласти газоблок от сюди, вам треба шматок. А у шматка міцність, вона менша. От саме за рахунок того, що він не працює на місцеве змінання. Він крихкий. Тому я не вважаю, що газоблок сюди гарне рішення. Наскільки, якщо ви навіть сюди засунете газоблок, наскільки це врятує? Та не врятує це, тому що у нас промерзання, промерзання йде сюди, і товщина газоблоку в порівнянні, наприклад, двісті п'ятдесят міліметрів пінопласту, утеплювача, оцей газоблок, ну такий, знаєте, щось там для самозаспокоєння, м'яко кажучи. Міцність стіни ми послаблюємо, ризики тріщин на фасаді збільшуємо ризики, тому що газоблок, якщо він попадає, в, він відсириває, він втрачає міцність на десять відсотків, більше десяти відсотків. Тому норми забороняють його використовувати в, в, в нижче ґрунту або во влажному середовищі. Якщо ви будете утеплювати і отак от будете робити утеплення, то таким чином ваш газоблок, він зажатий між матеріалами паронепроникними, і якщо буде затікання дощу або конденсація вологи, він втратить свою міцність. Тобто він мало того, що він крихкий сам по собі, це шматок, так він ще й міцність втратить із-за збільшення вологості. І це, ну, його властивості, реальні властивості, які в нормах написані.
Тому не використовуються пінопласти. Пінопласти мають таку характеристику, як постійний коефіцієнт змінання. І оцей коефіцієнт, він нормується. І якщо це пінопласт під невідповідальні якісь там споруди, там за п'ять років не більше, ніж на десять відсотків він повинен сісти. І ви от уявляєте собі, ви сюди поклали сто міліметрів, а у вас він працює на межі своїх можливостей, і він за п'ять років на десять відсотків зменшився. От ви уявляєте, що з вашою кладкою буде? Тобто це ризиковано. десять відсотків це десять міліметрів, вибачте. Це яка кладка витримає? Тобто, якщо, не дай Боже, він дасть усадку, то це піпець. Сказати знову ж, що це сильно врятує, ну, звісно, це краще, ніж нічого. Але це теж питання. Наступне, це, це у нас більш-менш нормальний варіант, це піноскло. Але справа у тому, що піноскло на ринку є різне, і піноскло, котре дійсно має гарні несучі характеристики і стабільне. Оце от головне. Чому? Тому що у піноскла основна проблема, що його якість нестабільна від партії до партії. Розумієте? Від піноскла до піноскла вона нестабільна. Ви можете придбати піноскло міцне, а наступний шматок крихкий буде. І, він, і тому піноскло, після того, як його зробили, воно нормується, там класифікується по, по своїм властивостям. Тобто першого, другого там сорту і так далі. От. І використовують під несучі конструкції фомглас. Це закордонне піноскло. Там стабільні характеристики, воно має дуже гарні характеристики. І цей прийом дійсно використовується і закладається під несучі стінки, це піноскло, і як варіант дійсно можна розглянути під обліцювальну кладку. Але тут питання, яка висота цієї кладки і яка товщина вашої кладки. Тому що на сьогоднішній день ми маємо геть різні характеристики по цеглі. Ми маємо стандартну сто двадцять, зменшеною сто, євростандарт там шістдесят-вісімдесят міліметрів. І в залежності від цього ми маємо на висоту поверху точкове навантаження. Витримає, не витримає. Але варіант розглянути фоумглас, ну так, не виключаю. Якщо ви подивитесь його ціну, ну вам навряд чи вона сподобається. Але усадку не дає, вологу не накопичує, міцне, стабільні характеристики. І от тому, якщо і розглядати щось, так тільки оцей матеріал. Все. Ще варіант.
Ще варіант – це робити точково. Якщо ми подивимось з вами на фасад, можна робити тут точково от таким от чином, але теж розраху... це треба розрахувати. От у нас йде фундамент, оце от пішла наша стіна, ми просто частково в першому ряду можемо, або на два ряда, можемо замінити, наприклад, нашу цеглу більш теплим матеріалом. Тобто таким чином ми зменшимо з вами площу, через котру проходить холод, ну, в три рази. Да? Да. Ні, на дві третіх. На дві третіх зменшимо. Тобто на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків ми зменшимо таким чином. Тут у нас буде армування проходити і, такі, і навантаження ми знімаємо з утеплювача, навантаження буде передаватися саме от через ці місця. Такий підхід, він теж якби є і теж має право бути. От в такому випадку ми дійсно можемо використати газоблок, пінопласти там і так далі. Ну або сплошну фомглаз, якщо по розрахунку він у вас пройде по міцності. От такі от варіанти можна розглянути. І знову ж це при умові, що ви будете утеплювати цокольну частину. Тобто у вас з'явиться виступаючий цоколь. А тепер от уявляєте собі, ми беремо з вами, відкриваємо норматив, а по нормативу товщина утеплення цоколя двісті п'ятдесят міліметрів. Як вам? М? Отакий от виступаючий цоколь з таким от відливом, да це жах. Тобто з точки зору естетики це жах. Тому ми такі рішення не закладаємо в, наш, в наші проекти. І ну, у нас або консолі з терморазривами, або все ж таки подвійний фундамент. Це питання естетики.